Здоровенькі були, друзі. Ваші улюблені стрімери сидять на ПТРі, записують відоси, тестять, пробують, записують тір-лісти. І ось ми також добрались до цього. Тір-ліст від мене. Я подивився, що там робиться на ПТРі, подивився стрімерів, плюнув та й вийшов. Чому? Давайте розкажемо в цьому відео. Це досить просто. БДК. Та за що? Чому? Ну тому що нічого не змінили. Взагалі нічого не змінили, він як був, так і залишився. Йому потрібні хоч трішечки зміни або докинути по циферкам, що він переживав щось. Так, є ЧД, воно незмінне. ЧД залишилось. Але є проблем дуже багато <clears throat> замість ЧД. Одна із проблем те, що він не може пережити досить великий damage в хай ключі. Можливо, проблема маленька, невелика з мобільністю, але для мене, коли я грав, немає проблем з мобільністю. Одна із самих проблем — це важко пережити досить високий damage в високому ключі, тому що ти не можеш навіть трішечки підкайтити або якось пережити ультимативно, як це робить Паладін. Поїхали далі. Фрост ДК. Фрост ДК, скоріш за все, це S-tier. Велика вирогідність, його нерфили, але все рівно його трають. Так, багато хто плюється, каже, що він не буде грати, але велика вирогідність, що він все ж таки буде в меті. Сильний, має багато демеджа, може гріпнути, пережити багато входження демеджу, є сильні сейви, тому це його сильні сторони. Що ми бачимо далі? Unholy ДК. Unholy ДК, можливо, мета, тому що останні дні я бачив, що він починає конкурувати з Frost ДК, і потрібно подивитись на дистанції, як вони будуть себе проявляти і показувати. Хавок ДХ. Що по Хавок ДХ? Темна конячка, тому що якщо не буде гратися ДХ танками, до цього дійдемо. Можливо, люди захочуть баф, тому що дуже багато людей, які кажуть, мені потрібен баф для того, щоб розкрити потенціал свого класу, щоб більше ДПСити. І це дуже сумно. Висновки будуть потім. Давайте далі. ДХ танк. Що в нас ДХ танк? Нехай буде в S-тірі. Чому? Ну, тому що багато людей каже, що все ж таки ДХ танк їм імпонує більше. Вони звикли грати, нажимати три кнопки на самому легкому танкі. Це завжди весело, завжди прикольно, але кому нікому не зрозуміло. Більшість людей кажуть, більшість таких впливових людей, які грають на танках, кажуть, це сумно і не весело грати на ДХ постійно. Хочеться змін. Сподіваюсь, Blizzard дослухаються і зміни будуть, або він хоча б не буде в меті. Поїхали далі. Темна конячка баланс. Після того, як він був в S-тірі, безумовно, його вибило. Чому? Тому що порізали. Більше немає такого великого демеджу, буде просто стояти там, залітати.
І, можливо, десь з'являтися, але, скоріш за все, не в меті буде. Чому? Тому що баф друїда потрібен, але баф друїда буде давати інший клас. А інший, який ми дізнаємося трішечки пізніше. Я б сказав би, що Ферал така сама темна конячка, як і сова, тому що ми не знаємо, хто з них буде грати. Не знаємо і не бачимо ніякого варіанту. Ферала, здається, більше ДПС, чим баланса. Я б сказав би, скоріш за все, можливо, мета, але це можливо мета, якщо тільки заграє ДЦ Пріст. До цього ми ще перейдемо. А Гвардіан Друїд. Треба ап, можливо, та за що навіть, тому що так само нічого не змінюється. Потрібні якісь кардинальні реворки, а можливо, просто підкрутити трішечки циферок і зробити його трішечки кращим. Я б сказав би, треба ап навіть, тому що щось там докручували, так, дали демеджа трішки більше, нехай буде ще треба ап трішки. Так, хай буде так. Restore Druid S-tier. Безумовно, поки що всі показують хіли, що це дуже потужний хіл, який багато вихилює, не має ніяких проблем і дуже-дуже-дуже багато приносить імпакту. Є багато утіліті, є баф той самий, багато хілить, мінусів не бачу. Про те, як люди говорять, що їм потрібен щит, щоб пережити якусь механіку, та щит потрібен був тільки одній сові, по ідеї. Більше нікому не потрібен. Сови нема в меті, та й щит не потрібен. Правильно, правильно. А Restore Druid може натиснути ведмедя на відміну сови, тому що сова не хоче цього робити. Ну, по відгукам. Тому давайте дивитись так. Restore Druid поки що в меті, і це добре, це дуже добре. Поїхали, ауг, треба ап, потім поговоримо так само про аугів. Давайте далі. Девастатор, можливо, мета, багато демеджа, дуже круто заливає damage, приємно бачити. Темна конячка буде. Евокер, мене хілив Евокер, мені сподобалось. Мене і в цьому сезоні хілив Евокер, мені також подобалось. Грамотний Евокер гарно справляється зі своїми справами, а я граю на Брюмастері, і Евокер плюс Брюмастер — це дивно, але це спрацювало. Я закрив декілька важливих для себе ключів з ним. БМ, темна конячка так само. Я дивлюсь, щось б'ють, щось небагато, але щось б'ють, працює, бігає, працює, б'є. Він не може зайняти нішу якусь вищу, але нехай буде в темної конячки. Його не треба ап, я не хочу, щоб його ще апали. Він досить простий і легкий в освоєнні клас. Можливо, мета буде ММ Хант, тому що він дуже багато має AOE демеджа. Так його нерфили, так його різали, але залишається все рівно з демеджем. Навіть коли хтось каже, що вже нема такого демеджа, я бачу, все рівно він є.
Тому, можливо, буде в меті. Турфхан треба ап, він повинен бити як мінімум більше БМа. Поки що б'є то так, то сяк, як вийде. Аркан Маг, він в S-тірі. Чому? Тому що в нього залишається все ті ж самі утіліті, плюс великий ДПС. Він взагалі доджить всі нерфи, і я не бачив, щоб його так сильно нерфили, як інші мета-класи, так як ДК, наприклад, чи Бумі. Досить дивно. Фаєрмаг, темна конячка, незрозуміло, бачу, щось ДПСять, інші не ДПСять. Досить дивно. Фростмаг, можливо, мета. Тому що багато хто бігає і більше чомусь людей схиляється до Фростмага. Вони змінювались посеред ПТРу, то більше Фаєр, то Фрост, нехай будуть ось так. Незрозуміло, хто з них буде. Середняками вони будуть обоє, це 100%. Аркан Маг зайняв гарну нішу. Брюмастер, можливо, мета. Чому? Ну, тому що ДПС хоч ракой жуй. Дуже багато ДПСить, трішечки реворка в нього вдихнули життя, але здебільшого це сет. Сет робить все. Як забрати сет, він залишається таким самим веселим танком, але не веселим для блізів, які не можуть все ж таки зібрати свої кулак і дати все ж таки пограти Брюмастеру. Міствівер, я взагалі не бачив, щоб їх хтось тестив. Він один раз вийшов на ПТР, я не встиг навіть подивитися, як людина пересіла на друїда, і все. Після цього його чомусь порізали по ДПСу. Говорять, що це нерф був під raid. Ну, не знаю, давайте подивимося, що буде там. Поки що не зрозуміло, що буде з ним взагалі. Плюс він не може в ключах в мету зайти, тому що ти не хочеш стакати два бафа, ти не хочеш стакати два монаха, тому що вони не такі сильно ОП, щоб їх стакнути. Тому давайте більше дивитись про те, що йому треба ап, темна конячка буде ВВ монах. Я бачу, що з останнім патчем його підняли і досить непоганий damage, але той ж самий Джефанк тренує Девастатора, тому все зрозуміло. Скоріш за все, монах не буде в меті, буде стояти Брюмастер в raid, тому що буде один монк. Будемо бачити, що далі, можливо, все ж таки зайде. Поліпал, темна конячка, незрозуміло, люди тестили, але я б не сказав би, що він зможе перебити якось Рестор Друїда або Шамана, або Пріста. Далі дійдемо до Шамана і Пріста, хоча Шаман не так далеко вийде в меті. S-tier для Пала. Пал чому? Ну, тому що Пал. Пал сильний. Сильний пал, він супер зараз. Є в тебе bubble, в тебе є всі кнопки, які були. Просто одна проблема, що в тебе порізаний ДХ і плюс великий ДПС. ДПС таких брюмастера, можливо, навіть більше. Будемо бачити, що буде відбуватись, тому що якщо в нього буде ще в single target ДПС високий, то плакало моє бажання побачити якогось іншого танка. Я не говорю про Брюмастера, можливо, навіть про Твара в меті.
Я втомився від цих двох танків, це мої самі неулюблені танки, я не хочу на них грати і не хочу їх бачити. Але, як то кажуть, unlucky, я бачу їх завжди в меті. Ретрік, нехай буде темна конячка, темна, навіть, можливо, ні, темна конячка, тому що є ще один баф, ти не хочеш два стакати, але якщо буде ДХ, можливо, ретрік все ж таки зайде. Ретріки їх апають, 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 і колись вони вибухнуть, я вам серйозно кажу. Колись зайдуть в мету і звідти будуть вибивати їх ссаними тряпками, тому що я бачу тільки апи, я дуже мало бачу нерфів по ретрикам. Це досить дивно, тому що він такий ж самий простий, як БМ Hunt, і не маю проти, я не засуджую ні БМ Хантів, ні ретриків. Люди можуть собі розважатись. ДЦ Priest, я ставлю його в S-tier, я б навіть поставив, можливо, мета, нехай буде в S-tier. Ну, ось тут або ось тут, так десь на півтори, я б сказав, нехай так стоїть. Чому? Ну, тому що так потрібно, тому що люди не можуть відвикнути. Це завжди така хвороба після того, як ти переходиш з патча в патч, в тебе залишається вибір, плюс ДЦ дуже довго сидить в меті. Його потрібно так порізати кардинально, щоб він вилетів з неї. Але ось тут є ще малесенькі нюанси. Чому? Тому що Holy Priest безумовно мета. Супер мета, топ 10 з 10 мет. Але це неправда. Але Лету на цьому моменту ти можеш вимкнути стрім. Дуже дякую. Все, це була інтеграція. Треба ап Holy Priest. Чому? Тому що він не може перебити ДЦ Пріста. Що зробити? Можливо, докрутити ДПС, як він був в Shadowlands, чи ХПС, я не знаю, що там у нас ще було в Shadowlands, що ми так дуже гарно веселились. Ну, на ньому було весело хілити тоді на Holy Priest. Можливо, потрібно повернути ті часи, щось підкрутити. ШП Priest, S-tier, відразу кажу, я бачу, що там роблять ШП, це просто insane. Дуже багато ДПС. А також є PI, є баф. Якщо ти будеш збирати паті, ти не будеш збирати двох прістів, скоріш за все, ти одного будеш брати. Якщо ти береш одного, це двоххвилинні бурсти, ти будеш дивитися, під кого він сетапиться. Скоріш за все, це не Frost ДК, там півтора хвилини, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, скажіть мені про це в чаті, або напишіть в коментарях, це буде краще. Тож, будемо бачити, що буде відбуватись, поки що виглядає досить сильно ШП Priest. Що ми бачимо по асам роги? Аса рога виглядає супер сильно, непогано, круто. Поки що ось така темна конячка, можливо, але це я ставлю, що мета, ми закидуємо всіх рог в темну конячку, точніше в можливу мету і в S-tier. Поки не понерфили, вони виглядають досить сильно. І роги будуть розганятись і розкриватись все сильніше і сильніше з кожним разом, тому що єдине, що мене дратує, що васини чомусь люди грають без Кінгсбейна, і це виглядає так, що будуть грати без Кінгсбейна, а я ненавиджу цей білд. Тому Я хотів би, можливо, щоб грав би Кінзбейн. Поїхали далі. Елем Шаман, темна конячка. Чому темна конячка? Тому що його апають, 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 але та ротація в single target, боже ти мій, да хоч 10 разів апніть його. Вона важка для пересічного гравця Warcraft. Тому нехай буде в темній конячці, і люди хай розважаються. Тому що я не бачу навіть там на своїх ключах, на своєму рейтингу нормальних елемів, які нормально можуть відіграти. Окей, там їх одиниці елемів, які можуть відігрувати нормально single target ротацію і нормально видавати ДПС в соло target. Це досить важко для людей. Енг. Апали, апали, апали і в темну конячку наапали. Його нерфили, апали, щось робили. В темній конячці, і слава Богу. Хоч і десь є. Не треба ап, він і так непоганий, він не супер слабкий, він середнячок. Так як і є. Ми закинули в середнячки. Рестор. Рестор шаман, я поставив його трішечки вище, тому що коли я бачив, що на ньому робив Рейн, і Рейн непогано грав на ньому. Він казав, що це wow, це круто. Після того, як вийшов патч, він провірив, сет, каже, крутий. Будемо бачити. Тому я сподіваюся, що, можливо, мета. Поговоримо це в кінці під підсумком. Афлік. Що в нас Афлік? Афлік, треба ап, демон. Я б сказав, що темна конячка, можливо, вистрілить, і, можливо, мета це буде Дестрік. Нема що говорити, я подивився, люди тестять, саме отак для мене, на мою особисту думку, виглядає. Не розумію, куди Афліка вище закинути. Можливо, хтось придумає якийсь білд цікавий, і воно щось вистрілить. Поки що на даний момент те, що ми бачили, саме отак воно все виглядає. Фурік. Фурік в нас буде, звісно ж, в темній конячці, це очевидно. Армс так само, туди ж, а Вар в можливої меті. Чому? Ну, тому що дуже просто. Давайте підсумки. Підсумки досить прості. Підсумки в тому, що ми бачимо БДК, який не може себе розігнати і проявити. І блізи поки що відклали це. В raid він досить сильний, майже без конкуренції проходить і гарно рейдить. Хто мені там розказує, що я не бачу БДК в raid, да боже ти мій, зайдіть, подивіться, це основний танк для рейдів, для середньостатистичних рейдів, не для World First, для середньостатистичних рейдерів, такі як ми, які закривають там Hall of Fame і так далі. Це гарний танк. В нього немає ніяких проблем, немає ніяких нюансів, йому позакидали вже стільки абілок, що він гарно себе проявляє і гарно живе. Це круто. Поїхали далі. По меті. Мета буде дуже проста, на старті залишиться ДХ танк. Чому? Тому що всі понакачували ДХ танків, не всі встигли перелізти на палів, багато хто буде казати, залишайтесь на тому, на кому ви граєте, і це правильно. Або тих, кого ви любите, а люди помиляються і полюбляють ДХ. Можливо, дійсно їм подобається він, я не знаю, що потрібно вживати, щоб тобі подобався ДХ танк. Перепрошую за це.
Тому ДХ танк, скоріш за все, буде на старті, але відразу його пережене пал і будуть грати всі стартувати там сильні гравці на палах. Чому на палах? Тому що більшість гравців не подобається монах танк, вони на ньому ніколи не грали, тому що він ніколи не був в меті. Навіть коли Монк танк був в меті, і вам показують списочок, що він був в меті, він був заповнений всього в ладері на 61% порівняно з іншими танками, де, наприклад, ДХ заповнює під 90%, 95% може спокійно забирати собі весь список ладера, а монах всього там заповнював 68, якщо не помиляюсь, чи 65, щось таке. Тобто монах танк він не досить популярний, він важкий в керуванні, там багато кнопок. Так, з реворком його трішечки зробили легшим. В тебе менше кнопок, менше слідкувати за ротацією, більш простіші кнопки, просто натискаєш, можна навіть не думати і натискати кнопки і видавати нормальні цифри ДПС. Тому якось так воно виглядає. Тому якщо ми будемо дивитися по меті, я думаю, що це буде протпал загалом, ДХ танк, протпал, засовуйте кого хочете, але я думаю, що це стартане ДХ, я не забираю своїх слів, більшість побіжуть як стадо на ДХ далі грати, але загалом це протпал, з протпалом буде за руку стояти хто? Правильно, Рестор Друїд. Чому? Ну, тому що їм подобається грати з Рестор Друїдами, їм потрібен баф на версу, вони його рейтять загалом гравці на S-tier рівні. Найкращий баф для ключів, як мінімум. Raid баф, паті баф, як хочете, так і називайте. Тобто цих два хлопчика будуть в меті. Далі ми закидаємо когось одного, це Пріста, я думаю, скоріш за все. Тому що ШП Пріст показує себе сильно, плюс це PI є, і всі його хочуть бачити. Можливо, це буде Фрост ДК, і тут на вибір Аса або Аркан. Я б навіть сказав би, всі три ДД, які тут є, вони будуть всі на вибір. Якщо дивитись так глобальніше, є ще Девастатор, якого можна докинути сюди, будь-куди там запихуйте. Є ще Дестрік. Ось цей клас, я думаю, що навіть звідси темні конячки — це ті, хто ще будуть грати. Тобто, якщо ви вибираєте, ви можете вибирати звідси. Давайте поговоримо про те, що вам не подобається саме більше. Це ауги. Я не знаю, чому і звідки це пішов хейт аугів, але я не можу зрозуміти. Я взагалі не відбиваю що з людьми. Тобто люди кажуть, що він займає в ключах один слот. Якщо ви подивитесь сюди на цей список, оцей джентльмен або оцей джентльмен, вони також займуть один слот. І більше не буде ніякого вибору, ніхто не буде думати і вибирати. Є всього один слот танка. Так само є один слот хіла, і де це Пріст займає досить довгий час його. Але немає такого виття і ниття від хілів і від танків, як іде від ДД на рахунок ауга. Я не знаю чому, але це супер дивно для мене, тому що ауг — це не така сильна панацея, як здається більшість людям. Ауг — це просто клас, який досить непогано вписувався як супорт. Якщо настільки гнобити оцей клас і його видалять і забудуть, Blizzard нічого не будуть вносити, тому що в нас консервативні правила, які не дають розвивати якісь більші класи. Так, ви скажете, що Девастатор — це також умовно нововведення, але це нічого такого, це маг, це звичайний маг, в якого є нова цікава абілка, яка заряджається, все, більше нічого. Тому мені здається, що Блізам потрібно далі розвивати цю нішу з супорт-класами і закидувати ще супорт-класів. Ви можете хейтити, мені не важливо. Чому? Тому що це моя думка, вона у вас є, в мене також є. Я вважаю, що потрібно давати людям розвивати думки і набагато більше щось створювати, а не стояти на одному місці. Тому що якщо це буде приводити людей, це буде тільки краще. Зі свого колу спілкування і взагалом я не чув, щоб людина казала: є аух, я ліваю, я більше в ключі не буду заходити. Якщо такі люди казали, так вони і так, і так лівають. Вони грають півсезону і виходять, нічого нового. Тому якось так. Також хотілося б, щоб Блізи все ж таки зібрали свої сили і додумались понерфити двох танків. Я не говорю, що папнули монаха, я готовий пожертвувати сезоном з прогресом, і хай видалять мені весь ДПС, який зараз є, але апнуть умовно БДК, друїда, вара, неважливо, щоб хоч щось заграло в меті інше. Я хочу побачити щось нове. Я хочу бачити, як гра може освіжитись, тому що ось це сумно. Сумно бачити постійно ДХ. Це скучний танк. В будь-кого спросіть, він скучний. Нічого веселого там немає. Пал з баблом, круто, ми вже це бачили. Можливо, когось іншого засунути. Я був би б не проти. Всім дякую, що були зі мною. З вами був Мегалобстер. Ви можете написати в описі, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи не погоджуєтесь. Можете поставити лайк, я буду не проти, мені буде приємно. Па-па.